Слава Тобі Боже наш, Слава Тобі! Слава Ісусу Христу! Щодня ми молимося молитву Отче наш. Щодня, а то й декілька разів називаємо Бога нашим Отцем. Ми молитва дуже багато говоримо важливих речей, але чи ми віримо в це? Чи ми віримо в це, що Бог є нашим Отцем. Чим ми віримо в це, що Бог є нашим батьком. Коли ми вірили в це, то ми розуміли, що те, що я маю тепер, воно найважливіше, найпотрібніше для мене. То, що я маю в дану мить, Бог мені його дав. Тому так важливо приймати наше життя не як набір об випадковості мені повезло, не повезло, але розуміти, що все дає нам Господь. Бог нас любить, і своєю своїй любові дає все, що найкраще. Може для мене це поляче, може для мене це трудно, може невигідно, але в далекій перспективі на 100% вийде на добро. Тому, коли в чергове станемо на молитву Отче наш, пам'ятаємо, що ми називаємо Бога нашим Отцем. А Бог, як наш Отець, дає все найкраще, що потрібно для кожного з нас. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедро Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого і відріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я зрішив і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це, бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене із сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість Спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене вкажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе не вернуться. Визволь мене від вини, крови Боже, Боже Спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення миле тобі, жертва Богові, Дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, ім Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Псалом 90 -й. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа. Мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки, птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під Його крила. Щит і забороло Його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить. Ані зарази, що нищить у півдні. нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде, ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь, твоє прибіжище, Всевишній твій захист, ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету Твого, бо ангелам своїм Він повелить про тебе. Щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. Нагадай, Змія, будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що Він виявив свою любов до мене Я його врятую, я вивищу його, бо Він знає моє ім'я. Візве до мене, І я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я Його визволю. І його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.